Це мій типовий вечір. Як завжди, граю щось. Пікселі ганяю, кайфую. Але щось не те. Знаєш, буває такий стан, ніби всередині хтось шепоче. Чувак, ну давай вже досить, вставай. І от я реально ловлю себе на думці. Блін, може, час щось поміняти? Та ні, ще один квестик, і тоді подумаю. Хоча, коли така каракатиця, грається вже не так весело. Поверх всього ці всі накачані BTS. Я не смотрю аниме, у мене дед мусульманин. І ось я, без всяких планів, мети, освіти, друзів. Просто беру кросівки, стару футболку і виходжу. Чому парк? Чому парк? Гарне питання, гарне питання. Ну а що, я буду сидіти вдома, щось робити, щоб на мене дивилися? Ні. Ні. Але знаєш, це вже був початок. Взагалі, оглядуючись назад, я зрозумів, що дуже важливо знайти однодумців. Готові? Це 1000 днів в залі. Пам'ятаю свій перший день у залі. Всі виглядають так, ніби вони тут народились. А я, як дитинка, яка випадково потрапила в тренажерний зал. Кожна вправа загадка. Тільки варіантів неправильних більше, ніж правильних. Чесно, перший час я не сприймав це серйозно. Я вважав це підколюванням качків. Іноді могли просто прийти, попити кави, зробити одну вправу і піти додому. Я б таки продовжував би, якби мій друг справедливо не підмітив, що я не викладаюсь. Так, я не сприймаю це всерйоз. Мої м'язи, звісно, були в шоці, але я реально хотів спробувати. Хотів дізнатись, що там по той бік болю і сорому. Мене сильно здивувало, що м'язи болять після тренування більше, ніж під час. Що за смак? Я понял. Місяць я ходив і просто кайфував від происходящого. Але я зрозумів, що так не могло далі продовжуватися. Я почав ізучати, як це все робиться, що для цього потрібно і де купляти стероїди. Чи протеїни. Після цього тренування стали схематичніші, дієта стала повноцінною.
Вот так вот, вот так.
Якщо чесно, я досі дивлюся, як качатися, деякі вправи. Ну, це таке, це таке. Можу підмітити, кстати, що сон дуже важливо, дуже важливо. І якщо ти не поїв, то ти будеш спати годин 14. Стільки людей, які розказують одну і ту саму інформацію, але всі сходяться на думці, що їсти потрібно правильно. Це був мій перший пункт до накачаного тіла. Хотів би я сказати, що потрібно їсти не аби що. Ну повір, потрібно їсти аби що і ще щось. Ні, ну понятно, що олію не потрібно пити, но булочку лишній раз можна з'їсти. В чому проблема? Прогрес дуже сильно ускорився, коли я почав считати калорії. Я почав їсти в 3 рази більше. Ти можеш подумати, куди більше? Я з'їв каструлю гречки. Ні, каструлю гречки дуже мало. 3. В цілому, щоб 70-кілограмовий чоловік набирав масу, це треба до 3,5 тисяч калорій. В день 80 грамів жирів і 375 грамів вуглеводів. Основний мій раціон був такий. Дуже любив макарони з м'ясом. Я порахував, що 4 порції достатньо, щоб 70-кілограмовому чоловіку набирати вагу. Добавки – це, напевно, сама найважливіша тема, яку треба вивчити качку. Що я можу порадити? Я можу порадити протеїн для набору м'язів. Або гейнер, якщо ти дуже худий. Ну, ним не балуйся, звісно. Звичайно, дієта це супер, конечно. Но калорії є калорії, і морозиво можна з'їсти. Чому ні, да? Зал? Це в першу чергу піднятий настрій.
Як сотку пожав.
Ні, ну вітаю.
О, дякую, дякую.
Скільки ж історій я б не згадав, я б не зміг би всунути в це відео. Як ми можемо забути цього вонючого діда, який є в кожному залі? Як ми можемо забути, як ми хотіли підняти цю величезну гірю? О, кайф. Дуже корисна штука. Список вправ. Я намагався робити все по списочку, і вам теж цього раджу. Зазвичай під кінець кожної тренування я додаю щось загальне, типу прес чи предпліччя, то, що я хочу бачити завжди на собі, то, що мені не вистачає. І за цього виходить так багато вправ. В кожному повторі я намагаюся зробити від 3 до максимум 5 разів. Ви скажете, а чо не 8, чо не 10? А я скажу, що м'язи ростуть в будь-якому випадку. А сила росте, коли ти робиш свій максимум. А свій максимум ти можеш зробити, ну, на 3, на 5 разів. І то, коли я роблю 5, я переходжу на наступний рівень. Зазвичай тренування на спину я починаю з підтягувань.
Наступні дві вправи фокусуються на центр спини і на круглі м'язи спини, щоб зробити її ширшою. Четверту вправу я дуже люблю. Це моя улюблена Т-тяга. Тяну на себе, все супер. Получається такий мотоцикл, брум-брум. І закінчую я все шагами, тобто на трапецію, щоб доповнити свою широку спину. Ви спитаєте, а як же ще три вправи? А то все, що я розказував, це на предпліччя, в одну і в другу сторону, і на прес. Далі в нас плечі, трицепс. Плечі я вважаю дуже важливо, особливо для новачків. Починаю я з підйомів вверх. Можна це робити з гантелями, мені подобається на пристрої, щоб не піднімати з колін вагу. Далі на метелику обратним хватом роблю задні дельти і переходжу до трицепса. Звичайне розгинання рук на трицепс. Мені дуже подобається це робити перед собою і з палкою. Закінчується це все брусями з вагою і знову общі вправи. Далі грудь біцепс. Напевно, найдовше тренування з найменшою кількістю вправ. Чому, спитаєте? Звісно, я відповім. Тому що дуже важко. Дуже важко, і для цього я роблю довші перериви. Жим від себе, флай, <laughs> літати. Можна робити на метелику, яка різниця. Далі біцепс, згинання штанги. У мене робочий вже 55, ніхуя сюди, дякую. І далі сфокусоване згинання гантелей з нахилом. І знову общі вправи. Ноги не так цікаво. Поприсідав, зробив ногами туди-сюди, ікри і знову общі вправи. І що ж, пройшов якийсь час. Ваги в геометричній прогресії збільшились, сила, витривалість, все збільшено. Мене почали узнавати в залі. Друзі, з якими я починав, вже давно відлетіли, комусь дорого оплачувати зал, когось справи, хтось задовбався конкретно, а я просто кайфую від цієї сили. Ладно, що я про це? Мені цікаво послухати, скільки ви робили на груди. От я роблю 115 на 4. Я почав милуватися в зеркалі. Хоча я думав, це роблять тільки качки. Кря. І що ж, ви можете бачити, як я з цього став оцим. Що ж, як вам формат такого міні-кіно? Чекаю відповідь в коментарях. І до зустрічі в нових відео.